Друзі, привіт! Продовжуємо наводити порядок на балконах, і в нас сьогодні максимально епічний початок, бо в нас є два компоненти: максимально класний вид звідси, з цього балкону, і максимально цікавий стан цього балкону на початок. Дивіться, який краєвид класний відкривається. Дніпро видно. Маємо класний панорамний огляд цього балкону, тож будемо робити напівпанораму. Звичайно, все закріпимо так, щоб було безпечно, бо ми на 9-му поверсі знаходимось. Я нагадую, що головне в таких варіантах і в будь-яких варіантах скління балкона — це зробити безпечну конструкцію, яка буде витримувати всі навантаження і знімати ці навантаження з плити балкона, і витримувати вітрові навантаження, які приходять до нас тут дуже сильна роза вітрів. Друзі, якщо ви полюбляєте кататись на мотоциклі, подумайте, можливо, у вересні то є не найкраща ідея. Я нагадую, що ми робимо балкон з напівпанорамним оглядом. Дивіться, що зробили. По-перше, ми зрізали верхню частину цього зовнішнього облицювання, цієї плити, і поставили на ось такі консолі нашу зовнішню частину металевого каркасу. Буде в нас напівпанорама з розширенням по рівню підвіконня на 400 мм. І якщо подивитись на рівень підвіконня, то ми його зробили на 500 мм від підлоги. А підлогу, в свою чергу, ми підвели до балконного блока. Дуже серйозний тут перепад по зовнішній цій плиті. Якщо в цій частині у нас десь сантиметр, то в лівій стороні балкона маємо майже 7 сантиметрів перепаду. Тож плита в нас стояла нерівно, але каркасом ми все вирівняли. Тут був також таке пузо. Готували каркас під встановлення металопластикових вікон з кріпленням їх по всьому периметру. Ми знаходимося на 9-му поверсі, тому над нами, над верхньою плитою нема сусідів. І тут дуже часта проблема виникає, коли по міжпанельному шву затикає вода прямо в квартиру. Вирішується це гідроізоляцією цієї плити. Тут така гідроізоляція вже зроблена, вона зроблена ось таким чином, це рубероїд. Тож козирьок металопластикового вікна ми будемо заводити під цей рубероїд. Тепер закриваємо всю цю металеву конструкцію сайдингом разом із плитою. Там на самому горищі на 9-му поверсі знаходиться. Як ви бачите, ми його вже повністю переварили, зробили новий каркас з розширенням вперед на 35 см за підвіконням. Зовні його облицювали сайдингом та поставили вже скління.
Ось така в нас тут ОСБ-плита підготовлена. Тут екструдований пінополістирол. Ходімо, подивимось, що є зараз на балконі. Зараз він отакий у нас. В третьому етапі будемо вже переходити до всіх внутрішніх робіт і зараз пройдемось. Почнемо, звичайно, з утеплення. І перше, що будемо робити, завдяки тому, що у нас з'явилося тут розширення, у нас з'явилося місце для того, щоб його гарно утеплити, і ми цим скористаємося. Тобто будемо вкладати утеплювач і з цього боку під сайдинг, і з цього боку на підвіконня, і з цього боку цієї бетонної плити. Тобто зробимо такий шар, який повністю у нас буде відсікати вулицю по передній частині, звичайно, по підлозі, ну і традиційно, як завжди, утеплюємо стелю. Це вкрай необхідно робити, бо ось цей козирьок, він стикається з вулицею напряму. Друге, ось на цей каркас будемо вкладати ОСБ-плиту вже на утеплену підлогу і накривати її інфрачервоним підігрівом. Потім ламінат і потім вже будемо підходити плінтусами до ось цих всіх поверхонь, які стикаються з підлогою. Я хотів би наголосити, що в нас тут вікна в антрациті, як ви бачите, вони сіренькі. І тому в нас буде доволі цікавий дизайн, бо все це буде перекликатися з тим облицюванням, яке буде на стінах. Ну і вже ловити якісь такі цікавенькі дизайнерські штучки будемо завдяки підсвітці. Ну, я ще з самого початку бачив, що на цьому балкону величезний просто потенціал, і що з таким видом тут, до речі, Дніпро розливається, та коси, та яхт-клуб трошки далі. Можна зробити дуже класний балкон. Я швиденько вам нагадаю, що всі балкони та лоджії, до речі, теж робляться в три етапи. На першому етапі завжди робиться підготовка під скління, тобто металевий каркас з розширенням підвіконня або без, або з розширенням за полом. Тобто є різні варіанти, але обов'язково потрібно вдаватися до конструктивно правильного металокаркасу для того, щоб ці вікна вони не були десь там підвішені в невісомості, а щоб цей каркас правильно давав змогу закріпити ці вікна та переносив навантаження від них. Головне – це безпека з плити балконної на стіну. В другому етапі встановлюються металопластикові вікна, і тут ми, як ви бачите, зробили напівпанораму.
Це вікна, які діляться на дві частини. Верхня частина в стандартній висоті, десь близько метра від підлоги, а нижня частина, вона завдяки тому, що підвіконня занижене, ще 500-600 мм підіймається. Тобто маємо майже панорамний балкон, але з величезним підвіконням. Можна от просто накидати сюди подушок та лежати, сидіти, що хочеш робити, працювати з таким видом. Щодо вікон, тут встановлений профіль Рехау 60 мм та склопакет 32 мм. Звісно ж, двокамерний, бо розрахунок був на те, що це має бути теплий балкон. Ну і на третьому етапі, як завжди, все доводиться вже до стану, яким можна користуватися. Тож зробили вкладання ламінату, теплу підлогу, інфрачервоний підігрів з отаким регулюванням контролером. Це дімер, який регулює освітлення, тобто можна трошки тут підкручувати, більше, менше, як подобається. Світло на стелі маємо. І ще в нас буде отут додатковий світильник Едісона. Тобто найкращим варіантом для того, щоб використовувати теплу підлогу, є ламінат, який вкладається на неї. Якщо його порівнювати з лінолеумом, то лінолеум може комкатись від нагріву, а з ламінатом ніколи нічого не буває. В якості облицювання ми тут використовували ось такі панельки. Це ПВХ-панель з ламінуванням, як ви бачите, вона має текстуру. Ну і звичайно, та-дам! Отака штуковина. Тобто ми її підвісили до верхньої плити, гарно закріпили, можна сидіти та дивитись ось на цю всю красу, яка в нас відкривається за вікном. Цей балкон зовсім не можна назвати практичним, але дивлячись на те, як ви бачите цю практичність. Якщо для когось практичність – це сісти та попрацювати та випити чашечку кави або щось таке, то це практичний варіант. Мені дуже такі варіанти подобаються, і я дуже радий, що люди і наразі зараз, у воєнний час, мають змогу робити і надалі свої ремонти, а ми маємо змогу їм допомагати. Обов'язково переможемо. Слава Україні!